Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Kia Sportage. Так, по опису, ось він у нас тут. Так, по опису 14 рік, без підфарбувань, 17 500 доларів, 2,0 дизель, пробіг 187 тисяч. Так, в Швейцарії офіційне обслуговування. Шкіряний салончик з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Touran. Туранчик в чорному кольорі. По опису це 20 рік, 224 пробігу за ціною 17 900 доларів. Автоматична коробка, 2,0 дизель. Тканинний салон. Автоматична коробка, клімат-контроль. Renault Grand Scenic. Автомобіль 13-го року з дизельним 1,5 двигуном за ціною 7750 доларів. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Так, є ще такий Opel Vivaro в довгій базі. 2005 рік, 1,9 дизель, 245 пробігу за ціною 8800 доларів. Автомобіль з форкопом. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, власник розкаже більше інформації про цей автомобіль. Audi Q5.
Так, по опису 16 рік, 2.0 бензин, 138 пробігу, за ціною 17 800 доларів. Фіксуємо VIN-код. Коричневий шкіряний салон в S-Line. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Кашкайчик 9-го року, 1.5 дизель, 220 пробігу, пишуть оригінальний. Без підфарбування, автомобіль з Франції в хорошому стані, 10 300 доларів. Dacia Lodgy. 13 рік, 1.5 дизель, 230 пробігу, за ціною 8200 доларів. Контакти є. Рідко зустрічаємо такий досить вмістимий хороший автомобіль у своєму бюджеті. Ось така проста машинка. Кому цікаво, телефонуйте до власника авто. Hyundai Santa Fe. Свіжа пропозиція. Це автомобіль 2006 року, 2.2 дизель, автоматична коробка, 184 пробігу, за ціною 10 300 доларів. Renault Koleos. Автомобіль 11 року, 2.0 дизель на 110 кВт, 153 пробігу, коробка автоматична, повний привід, без підфарбувань, за ціною 14 500 доларів. Акустика Bose. Ось такий салончик. Шикарний, я б сказав. Кому цікаво, телефонуйте. Kia Sorento і Nissan Qashqai. Два популярні кросовери, дуже часто їх замовляють. Так, 11 рік, 2.2 дизель, повний привід, 157 пробігу, автоматична коробка передач. За ціною 15 950 доларів. Контакти є. Автомобіль з форкопом, має два ключики. Зараз ми заглянемо легенько. Шкіряний салончик. Ось така машинка з форкопом. І кашкайчик. Ось такий кашкайчик, 4 сімірки на модних номерах <laughs> транзитних. Це 12 рік, 1.6 бензин, 190 пробігу. Механічна коробка. 12 500 доларів. Повністю обслужений.
Кому цікаво, телефонуйте до власника. Вантажний Ford Custom. Автомобіль 19-го року, 2.0 дизель, 231 пробігу, з автоматичною коробкою передач та вебастом, є фаркоп за ціною 16 300 доларів. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте до власника авто. Renault Kangoo в коричневому кольорі. Автомобіль 15-го року, 1,5 дизель, 177 тисяч пробігу за ціною 12 190 доларів. Без підфарбувань. Ось такий салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 14 рік, модельний 15, 1,6 дизель, 173 пробігу за ціною 12 900 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, Jeep Patriot, 11 рік, двигун 2,2 дизель, 258 пробігу за ціною 9500 доларів. Так, шкіряний салон, механічна коробка передач. Ось такий варіант. B6 Passat в кузові універсал, чорний колір. Автомобіль 9-го року, 1,4 бензин, 250 пробігу за ціною 6950 доларів. Тканинний салон, механіка. Renault Kangoo. Так, Кінгушка 14-го року, 1,5 дизель, 206 пробігу за ціною 11 300 доларів. Оригінальний пасажир, тканинний салон. Ось такий варіант. Opel Zafira B. Автомобіль 12-го року, 1,6 бензин, 123 пробігу за ціною 7700 доларів. Пробіг пишуть оригінальний.
Ось такий варіант. Так, є ще такі два автомобілі: Citroen Berlingo і Ford. Значить, по Berlingo це 10 рік, 1,6 бензин MPI, 154 пробігу, за ціною 6700 доларів. Оригінальний пасажир з форкопом. Ось така машинка. Так, поруч Ford C-Max, S-Max, вибачаюсь. Рідко зустрічаються автомобілі. 2006 рік, 2.0 бензин, 209 пробігу. За ціною 5900 доларів. П'ятий гольфік в універсалі. Так, 9 рік, 1.4 бензин, автомат, 227 пробігу, ціна 7200 доларів. Контакти видно. Шкіряний салончик, автомат. Така машинка. Свіжопригнаний Volkswagen Passat, чорний колір в кузові універсал. Так, автомобіль по опису 21 року, 2.0 дизель, 197 пробігу в комплектації Highline. Є всі асистенти за ціною 24 500 доларів. Комбінований салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Superb в кузові універсал. Так, автомобіль 21 року, 2.0 дизель. В топовій комплектації за ціною 22 900 доларів, 183 пробігу. Ось такий салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia RS. RS в седані. Так. 12 рік, 2.0 бензин, 177 заявленого пробігу, пишуть оригінальний. Гарні комплектації за ціною 10 550 доларів. Тут контакти до власника.
Шкіряний салончик бачимо. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5 в універсалі. Так, 9 рік, 1,6 бензин. З Німеччини за ціною 7750 доларів. Тканинний салон. Ось такий автомобіль. Так, поруч ще один варіант в сірому кольорі, також покажу одразу. 10 рік, так, об'єм двигуна 1,4, бензин 209 пробігу. Так, круїз-контроль, два ключі, так, 6800 доларів. Отут контакти. Трошки впав дощик. Тканинний салон, механіка. Volkswagen Touran в білому кольорі. Автомобіль 9-го року, 1,4 бензин, 230 пробігу. 6900 доларів, контакти до власника бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка передач. Поруч Volkswagen Caddy в Максі-базі. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, автоматична коробка за ціною 12 800 доларів. 197 пробіг. Рідна фарба. Автомобіль на транзитах. Комбінований салончик, автомат. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan друге покоління. Ось така машинка. Автомобіль 19-го року, 2.0 бензин, 189 пробігу. За ціною 16 500 доларів. Так, покажу одразу VIN-код, бо це Америка. Дивимось пошкодження, кому цікаво, телефонуйте. Значить, по комплектації шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Ford Transit в такому яскравому кольорі. Автомобіль 2005 року, 2.0 дизель, 230 пробігу, механічна коробка, легковий вантажопасажирський. 7 місць. 6100 доларів по вартості. Виглядає живенько.
Кому цікаво, телефонуйте.